Ви дивитеся «Акценти». Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про освіту в умовах війни. На жаль, вона суттєво вплинула на якість навчання. Як мінімум, це перехід на дистанційку, постійні перерви в заняттях через сигнали тривоги та життя в умовах небезпеки і стресу. Нещодавно відбулась презентація національного звіту міжнародного дослідження якості освіти PISA-2022, що продемонстрував, наскільки сильно позначилась на освіті поточна ситуація. Що маємо в результаті, зокрема, наскільки якісною залишається освіта в Запоріжжі і що робити, аби вона стала кращою, говоримо з моєю гостею. Це Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Тетяно, нещодавно було презентовано національний звіт міжнародного дослідження якості освіти PISA-2022. Що це за дослідження, розкажіть, і як воно в Україні проводилось?
Міжнародні дослідження PISA якості освіти, яка координується Організацією економічного співробітництва та розвитку ОЕСР, в яке входять 24 країни і 70 країн-партнерів, які підтримують ініціативи ОЕСР в частині і соціально-економічних, освітніх та інших ініціатив. З 1997 року PISA вже стартувала в світі, а Україна бере участь з 2018 року. Тобто для України 2022 рік став другий раз, коли ми взяли участь в цьому міжнародному дослідженні якості освіти.
Раз на 4 роки.
Один раз на 3 роки проводиться, так, але в 2021 році було заплановано проведення дослідження, а із-за того, що був ковід, його перенесли на 2022 рік, і ми на сьогоднішній момент, Україна під час війни в жовтні місяці взяла участь у цих дослідженнях.
На 3.
Зразу хочу говорити, що не вся Україна мала змогу взяти участь, тільки 18 регіонів України. Ну, і так вони позначені в звіті. Запорізька область, на жаль, не взяла участь, але ми маємо враховувати ті результати, той масив даних, який ми отримали в результаті досліджень. Саме ці дослідження, в яких досліджується саме грамотність, так, результати навчання, грамотність 15-річних учнів з математики, читацькі компетентності і природничо-наукові дисципліни. І ми маємо також масив даних щодо освітніх втрат і які чинники впливають на освітні втрати. За результатами PISA 2022 року 18 регіонів, ще раз повторююся, України, а це імміграція. Ми розуміємо, що там в цих школах можуть бути, які брали участь, Це не тільки школи, це і професійно-технічні училища, і коледжі, тобто всі заклади освіти, в яких навчаються учні, 15-річні учні.
Угу.
І тому ми побачили свої проблеми у всіх галузях, не тільки в закладах освіти, а і в професійно-технічних, і в інших типах закладів освіти. PISA дала нам розуміти, наскільки соціально-економічні, демографічні, ресурсні чинники впливають на якість освіти. І ми маємо сьогодні з цими даними працювати в формуванні освітніх політик. Всі держави, які беруть участь у цих дослідженнях, переглядають свої освітні політики, які направлені на зміну тих чи інших чинників.
Угу.
І потім через 3 роки знов відбуваються дослідження, і тоді вже ми бачимо, чи змінюється, чи не змінюється політика.
Угу.
У 2018 році основним таким акцентом була математика. Ми всі були шоковані результатами математики, а це було перше наше дослідження.
Угу.
Тоді оголосили рік математики в Україні, більше уваги, більше уваги вчителів математики. Ну, що з цим робити, ми побачили, які результати ми маємо, побачили під час досліджень цього року.
Тобто це таке корисне дослідження, яке має значний вплив у подальшому для розвитку якісної освіти.
Так.
Що...
Це ми маємо ці дослідження враховувати.
Угу.
І для нас, для України, ці дослідження підтвердили і ті дослідження, які ми проводили під час квітневих, травневих досліджень Державної служби якості освіти, коли ми тестували 6-8 класи з математики української мови, і вони вже довели, що наші учні справляються на середньому рівні з завданнями саме програмним матеріалом.
Угу. Угу.
В даному дослідженні PISA відривається від програм, програми тут немає. Тут є в першу чергу формування компетентностей дітей, учнів, да, учнівської молоді, використовувати ці знання під час життєвих ситуацій.
Угу.
І от саме головне, що ми побачили, що ми більше знаневі такі вправи наші учні виконують, і дослідження травневі також показують це. А от міркування і вміння використовувати в житті вже цих знань нам не вистачає.
Угу.
І тому сьогодні повна надія, ну я вам проведу приклад, що, наприклад, з читання, так, компетентності наші учні нижче, ну, десь наполовину від середнього рівня по всім країнам ОСВ, які брали ОСР, які брали участь у цих дослідженнях.
Угу.
Це говорить не про те, що наші учні не вміють читати, ні. Це не про складання літер в речення, не техніка читання, ні.
Угу. Не техніка читання.
Це говорить про те, що наші учні не аналізують текст, вони не розуміють, про що вони читають, вони не можуть розуміти висновки, у них не Формується критичне мислення. І тому сьогодні ті результати, які ми отримали, мають однозначно переглянуті всі освітні програми, методики, які допомагають сформувати інші компетентності читацькі у наших школярів.
Пані Тетяно, 18 регіонів брали участь у дослідженні, Запоріжжя не брало, тому що воно, мабуть, не відноситься до безпечних регіонів. Але ж наскільки показовими є результати дослідження для нашої області, для контрольованої частини, адже і формат навчання у нас відрізняється, і результати у наших учнів могли б бути іншими, ніж ті, які отримали по всій Україні.
Знаєте, так, дякую за запитання. Справа в тому, що вибірка закладів освіти, яка брали участь у дослідженні по Україні, вона дозволяє зробити висновки і на рівні регіону. Тобто ми не можемо ігнорувати, ми маємо з освітянами сьогодні вивчити результати цього дослідження, проаналізувати наші можливості і саме головний акцент на те, що під час дистанційної освіти, ми вже 4 роки навчаємось дистанційно, ми маємо звернути увагу на вчителя в першу чергу, не на технічне, навіть матеріально-технічне обладнання. Ми про це вже говорили. Сьогодні увага на вчителя, тому що від вчителя залежить, як він працює на уроці, як він використовує нові освітні технології і як він формує ці компетентності на уроці. Тому що саме ці дослідження показали, що саме причина, да, головний чинник, який впливає на якість освіти, це погана підготовка вчителя, на жаль. Друге, це психологічний клімат в закладі освіти, булінг, який впливає на дітей, які стикаються з булінгом. І в тих школах, де вчитель не підтримує, ігнорує добробут учнів, не підтримує індивідуальну особливості учнів, там теж гірший результат. Тобто ми звертаємо увагу саме на роботу вчителів, не на оцінку роботи вчителя, а на підготовку вчителя. І ще немаловажливо, ми маємо сьогодні говорити про правильний розподіл цих ресурсів. У нас якась відбувається сегрегація, тобто є школи краще, є школи звичайні. Да? І ми бачимо, що в ліцеях, в гімназіях, спеціалізованих школах, де в містах, де є соціально-економічні такі чинники впливають на учнів, там і кращий результат. А там, де сільська місцевість, в рази різниця рівень досягнень учнів в сільській школі, в сільській місцевості і в місті десь на 4 роки, 4,5 роки навчання відрізняється менше.
Тобто ми маємо на сьогодні говорити про те, що розподіл ресурсів має бути також, підходи до розподілу ресурсів має бути переглянутий.
Це завжди так було? От сільську школу ви порівняли і міську, де більше?
Завжди.
Завжди.
Завжди. І завжди.
Угу.
І ми це говорили ще, коли перше дослідження Державної служби, ми досліджували освіта під час війни, в цій студії ми обговорювали ці результати. Завжди в сільській місцевості гірші результати, ніж в великих містах. Ми сьогодні говоримо про вчителя. Чи є той вчитель якісно підготовлений в сільській місцевості? Ми бачимо, що в школах сьогодні працюють вчителі, 2-3 предмети, 4, для того, щоб покрити навантаження вчителя в таких малокомплектних школах. Це проблема. І сьогодні ми маємо вирішувати, говорити відверто, що ці школи мають бути, політика до цих школ має бути переглянута. Це не говорить про закриття. Навпаки, ми маємо, якщо ми таку школу зберігаємо в сільській місцевості, то ми маємо зробити так, щоб і вчитель, навчений вчитель, поїхав в ту школу і вчив дійсно якісним знанням. Ще ми сьогодні говоримо про мережеву освіту. Тобто ми маємо говорити про створення мережі закладів освіти, які би ресурсами доповнили одна одну. Тобто, якщо в цій школі западає якийсь компонент, і ми не можемо виконати освітню програму на якісному рівні, то ми маємо знати, в якій школі або в якій іншій освітній установі такі знання можна отримати. І це і є мережева освіта. До речі, в законі вона є, але дуже погано сьогодні використовується, недостатньо використовується. Ну і підвищення кваліфікації. Дослідження показали про те, що якщо вчителі в тих школах, де вчителі постійно навчаються, використовують нові освітні технології, там і результати навчання краще. Одна надія – це на нову українську школу, яка, в принципі, побудована на компетентнісному підході до навчання. Це нова українська школа вчить учнів використовувати знання в житті, міркувати і застосовувати ці знання. І тому на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що те, що та реформа, яка була розпочата в Україні до війни, до ковіда, вона має бути підтримана урядом і в подальшому розвиватися. І під час цієї реформи, я думаю, що вже ПІЗа через 3 роки 20, виходить у нас 26, так?
Угу.
То ми маємо вже показати інші, не 26, а 25 через 3 роки показати інші результати.
Ну, ви сказали, що нова українська школа, вона у нас стартувала і до війни, до ковіду, але ми бачимо, що, в принципі, результати як не виправдались, можна так сказати. Тобто вона якраз таки покликана була зробити освіту практикоорієнтованою, тобто, щоб вони могли, діти, застосовувати свої знання на практиці більше, ніж та система була ще раніше.
Давайте ми з вами... Так, дякую.
Тобто пандемія і ковід, на вашу думку, лише це посприяло, чи недостатнє впровадження
Ні, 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 ні. Пандемія і ковід для нас показали очікувані результати.
і війна? Угу.
Тобто ми розуміли, що це втрати. Це втрати навчального часу, людського капіталу, і ми знали, що результати навчання будуть неоднозначними. І ці дослідження, які проводили українські установи, вони всі показували про погіршення якості освіти. Але ми кажемо про те, що дослідження якості освіти міжнародні PISA, в них беруть участь тільки 15-річні учні. Тобто ці учні, які не вчились в новій українській школі.
Ті, яких ще не торкнулося. Угу.
Тобто у нас сьогодні діти НУШ в 6 класі, масово по Україні.
Угу.
Це там формуються компетентності, розумієте? І ми сподіваємось, що ці 3 роки, коли наші учні нушовські дійдуть до 9 класу, і після 9 класу, і підуть на ПІЗу, вони покажуть інші результати. Але сподіватися і нічого не робити неможливо. Ми маємо переглядати і нушовські програми, підходи до навчання читання, розумієте? Головне не прочитати критику, не знати текст. Треба його проаналізувати і задати питання, не відповідати на питання підручника, а задавати питання до тексту, вміти міркувати. І це головне те, що дає сьогодні НУШ. Сподіваємось, що ці методики, які сьогодні опановують вчителі нової української школи, допоможуть нашим учням підвищити якість освіти.
Ви сказали про сільські школи, те, що там значно відстає якість освіти і рівень знань учнів теж, я так розумію, менше, ніж ті, у яких міські. І ви також сказали про те, що вчителі беруть на себе по кілька дисциплін, і тому якість, власне, цієї освіти, вона трішки через це кульгає. Чи значить це, що не просто якісних кадрів не вистачає, а взагалі кадрів не вистачає?
Так, дослідження, міжнародне дослідження якості освіти показали, що більшість шкіл, директорів, які відповідали на питання анкетування, вони показали проблему в забезпеченні кадрами.
Угу.
І я думаю, що для України це вплив все ж таки міграційних процесів, війна. Дуже багато вчителів покинули шкільні приміщення, переїхали, не працюють, звільнилися.
І це є проблемою також для нас. Тобто ми маємо не тільки працювати з тими вчителями, які залишились, і допомагати їм сьогодні, опановувати нові методики і вчитися. Ми маємо думати про те, як формувати нові кадри, як кадри стимулювати залишатися в Україні, їхати після війни в сільську місцевість і піднімати сільську школу. Тобто це завдання на сьогодні. І ми маємо про це говорити відверто. Тому ми сьогодні відкрито діалог у нас з закладами вищої освіти, які готують педагогічні кадри. Ми сьогодні приглядаємо і проводимо акредитацію освітніх професійних програм в коледжах, які також готують педагогічні кадри. І ми не тільки бачимо, ми розмовляємо з керівництвом таких закладів освіти, зі студентами, викладачами, якого вчителя нам сьогодні потрібно в школі, що ми маємо на виході, які компетентності сформувати у майбутнього вчителя. Ну і саме головне, ми сподіваємося на і матеріальну підтримку від держави, щоб зацікавленість було залишатися в освіті, в педагогіці цим молодим фахівцям. На жаль, коли ми побачили от по результатам сертифікації, це також оцінка діяльності вчителів, цікава така інформація, ми тільки вчора отримали результати вже сертифікації вчителів української мови і математики. І знаєте, що ми побачили? Що ті вчителі, які мають стаж роботи 2, 3, 4 роки, молоді фахівці, вони краще справилися з сертифікацією і отримали вищі бали, ніж ті вчителі, які пропрацювали 30 з лишнім років в школі.
А чому, на вашу думку?
Чому? Тому що молоді більше вчаться новим методикам, молоді більше адаптуються, і вчителі, вони вже приходять підготовлені з новими освітніми програмами в закладах вищої освіти. Але вчителі, які вже 30 років попрацювали в закладах освіти, вони мають певні, знаєте, такі, ну, вони вже не можуть змінитися. Вони стандарти мають такі, що ми і намагаємося вчити, показувати нові методики, але вони всі рівно за ту стару школу, в яку вони тримаються і з якій вони виросли як професіонали. Тому це теж нам питання, і це теж проблема. Це для нашого інституту післядипломної педагогічної освіти, для всіх закладів вищої освіти, які надають послуги, освітні послуги з підвищення кваліфікації. Обов'язково сьогодні треба на таких курсах розглядати не просто новітні методики, а вимагати від вчителя сприйняття цих методик і відпрацювання на практиці однозначно.
Ну, тобто вчитель і Вміння застосувати знання учнів на практиці – це так основне, що з дослідження вийшло, я так розумію, так?
Так, основне – це вчитель, це розподіл ресурсів.
Угу.
Там дуже багато цікавих є моментів і по домашнім завданням, і розподіл цих же ресурсів сільська, міська школа.
Угу. Угу.
Дуже цікавими є цифри все ж таки порівняльні. Там, де Україна, і ми порівнюємо себе з референтними країнами, а це Болгарія, а це Грузія, Молдова, Словацька Республіка і Естонія.
Угу.
Оце 5 країн, з якими ми можна порівняти наші результати цих країн. Ну, такі є цікаві результати, що ми ну, за нами в рейтингу є Грузія і Молдова, наприклад.
Угу. Тобто, не дивлячись на те, що у нас така ситуація.
Не дивлячись на те, але це не має нас заспокоювати.
Угу.
У нас набагато є критичні точки, наприклад, найнижчий результат. Тобто є такі цифри, які на сьогодні показують, що у нас зовсім є несформовані компетентності, і читацькі в тому числі у учнів, і дуже маленький відсоток високого рівня.
Угу.
Тобто базовий рівень ми маємо, він нижче, ніж середній рівень інших країн, але і дуже мало у нас високий показник низького рівня, тобто за межі базового рівня вийшли, і дуже низький показник високого рівня.
Угу.
Я зараз не берусь показувати це в відсотках, це є все в дослідженнях, але те, що сьогодні сільська школа відстає від міської школи десь на 4,5 роки навчання, це суттєво.
Ну, це суттєво дуже.
І ми про це маємо говорити, обговорювати на всіх площадках освітніх і все ж таки запрошувати не тільки освітян для діалогу, а і батьків, які також мають сьогодні, як учасники освітнього процесу, допомогти своїм учням у формуванні учнівських компетентностей.
Результати дослідження, вони можуть бути і мають бути основою коригування освітньої політики України?
Однозначно.
І що треба зробити, на вашу думку, от в першу чергу?
В першу чергу це все ж таки перегляд державного стандарту і освітніх програм. Сьогодні вже є дискусія тому, як змінити, наприклад, освітню програму з читання. Чи треба зменшити кількість текстів? Краще менше текстів, але більше працювати з текстами і вчити учнів міркувати. Тобто освітні програми – це перше. Друге, нам сьогодні переглянути все ж таки методики і підходи до підвищення кваліфікації вчителів. Треба переглянути однозначно це стратегію розподілу ресурсів між школами. Не забувати, що є не тільки найкращі школи, а є ті школи, які все ж таки, яким треба допомогти. Ну і сьогодні я думаю, що оскільки міжнародні дослідження PISA – це документ, з яким рахуються всі можновладці України, і ми маємо сьогодні говорити відверто, і ті органи, які формують державну освітню політику, будуть впевнено, ну, прийняти рішення, які на сьогодні, ми сподіваємось, будуть вплинуть на покращення якості освіти.
Угу. Зараз у нас великі надії на нову українську школу, але виходить, що ті 15-річні учні, 10-12 класи, старшокласники, вони не мають можливості навчатися. Буде якось трансформуватися освіта для цієї категорії, адже саме вони були у дослідженні і саме тут ми бачимо таку прогалину.
На жаль, дослідження показують, що якщо до 15 років у дитини не сформувались читацькі або математичні компетенції, то дитина не може бути успішною.
Це без шансів зараз ви сказали для наших старшокласників.
На жаль, так, на жаль, це так. І тому ми і кричимо, що ми маємо сьогодні дати можливість дітям все-таки сформувати ці читацькі, математичні, природничі, наукові компетентності. І ми маємо сьогодні говорити, що не має бути сегрегації між закладами освіти. Освітня програма у нас не одна, а вони різні. І заклад освіти має вибирати типову, нетипову. Але ми звертаємося до закладів освіти, щоб вони все ж таки більше опановували нетипові, авторські, тобто свої освітні програми. У них є можливість, є інструменти, є сьогодні методики, як скласти свої освітні програми. Вони дуже, ну скажімо так, необхідні в умовах такої кількості освітніх втрат. Кожна школа сьогодні може розробляти свої авторські програми. І тому ми сподіваємось, що разом з освітянами ми подолаємо і це питання.
Від Державної служби якості освіти в Запорізькій області будуть проведені якісь зустрічі, роботи зі школами, з навчальними закладами по результатам дослідження і, можливо, якісь будуть поради, рекомендації їм. Так.
Однозначно, хоча ми і не проводили PISA-22, але результати ми враховуємо, ми їх порівнюємо з результатами досліджень Державної служби якості освіти.
Угу.
Ми, в принципі, очікували, що такі будуть результати, і виходимо на дискусійну площадку з освітянами області, регіональну площадку. Ми проводимо вебінари, наради, і ми будемо в цьому році вчитися з нашими освітянами, керівниками складати саме ці нетипові освітні програми, які будуть враховувати освітні втрати, які діагностували наші школи.
Угу. Скільки часу знадобиться, щоб виправити ситуацію? От до наступного дослідження, вважаєте, вийде чи менше?
Я думаю, що ні, це буде послідовно.
Угу.
Буде послідовно, ми будемо виконувати свою роботу, але з розумінням того, для чого ми цього робимо. І обов'язково ми будемо говорити про результати через 3 роки, але ми не можемо 3 роки чекати, розумієте? Тому ми будемо, я сподіваюся, що ті дослідження, які ми розпочали в Україні, як і Державної служби якості освіти, вони будуть проводитися щороку. Тобто ми будемо кожного року тестувати учнів 6-8 класів і дивитися, наскільки У нас є результати, вже є з чим порівнювати з цим роком, то на наступний рік ми очікуємо ще такі дослідження.
Угу.
Обов'язково будуть дослідження початкової школи на виході нової української школи, і там будуть результати. Тобто для того, щоб ми мали, коригували, да, освітню політику, такі дослідження мають бути системними, і ці цифри, які ми маємо, результати, вони мають враховуватися в кожному закладі освіти, яке надає повну загальну середню освіту.
Це найголовніше, щоб все надалі <clears throat> враховувалося і мало свої результати.
Так, дякую.
Пані Тетяно, я дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за цікаву розмову. Це була Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. А я дякую вам за увагу. Гарного вечора. Компанія телеканалу МТМ. Бережіть себе. До зустрічі.